Покупалася, друзяшки, покупалася. Водичка чудова, дуже тепла. Неймовірна температура води. І прийшов крузейру, круїзний лайнер. Повно німців. Повно німців у Мінделу. Сьогодні п'яте листопада. Погода така, знаєте, десь двадцять дев'ять градусів, але вітерець прохолодний, то воно відчувається так на двадцять, на двадцять шість, так не спекотно, зовсім не спекотно. Приємний день. Я викупалась, десь хвилинок сорок ляпалась в воді. Бачите, той острівець наш Джеу, я колись там була. Там будівля і там така височезна споруда, маяк і такий цілий комплекс. Будиночок, потім сходи і зверху маяк. І такі величезні, довжелезні сходи. Бачите наші гори. І тут пальми, вітер, як завжди. Як завжди. Кораблики Санто-Антау показуються, бачите? Приємна температура така. Вже автобуси ходять, не було автобусів. Декілька годин не було автобусів, мабуть, через те, що приїхали, прийшов крузейр, уряд вирішив затримати автобуси на дві години, сьогодні пізніше відкриваються, щоб люди таксі брали. Наше кафе улюблене. Ми вже не ходимо сюди, тому що вже, мабуть, з півроку. З кожним разом все важче і важче і важче стає. Але, може, на Новий рік підемо на мій день народження. Як класно, я накупалась. Тільки п'ять відсотків. Я, в мене батарея. Я думала, що мене вже взагалі вирубається. Ще п'ять відсотків аж. Це круто. Давайте я вам тоді покажу зблизька трошки море. Трошки тепла, хто в холоді. В Україні вже холодно. В Америці, а в Канаді вже взагалі все позамерзало. Море. Я накупалась.
Повно-повно іноземців приїхало на лайнері. А яка водичка. Ай. Як же ж чудово. Як же чудово розливається водичка. Яке ж тепле море. Пташечки літають там вдалині. Такі от справи, друзяшки. Зараз я сяду все-таки на автобус і поїду додому. У мене боліла печінка. Я вип'ю ромашки і треба подивитись, тут є така трава кебра педра. Кедра, ке, кебра педра — це трава, яка дуже допомагає від, від печінки, від почок. Я ромашку, в мене ромашка є, я сьогодні схожу вже куплю кебра педра. А може завтра. Сьогодні не, може ще не, не встигну. Вона коштує дев'яносто ешкуду, це дев'яносто центів. І такі от справи, друзі. Йдемо. Зараз я перекладаю документи. Ну, документи, статті різні, тому мені прикольно. Безконтактна робота така. Трошки, може, підзароблю, наскладаю на телефон, бо телефон мене вже взагалі глючить. Отакі справи. Крутимось, як можемо. Це той будинок, де я жила раніше. Оце його близько біля моря. Але тут дешевше. Тут дешевше, де я живу. Плюс до того центр. На транспорті економиш. Тому що я навіть до пляжу інколи. В основному пішки ходжу. І там інтернет класний. Такі от справи.